Доброго дня, любі мої! Доброго дня, батьки! Тема сьогоднішнього відео – виховання дітей. Ми вже говорили на цю тему в такому простому вигляді. Я хочу, ну, скажімо так, закінчити цю тему в простому вигляді. Те, е, невеликою розшифровкою е, цього, цієї проблеми. Це чим відрізняється виховання дітей, е, дівчаток і хлопчиків. Почнемо, почнемо е, ось з чого. Що спільного в вихованні хлопчиків і дівчат? Ми вже говорили, я трошки повторюсь. Е, ну, трохи, може, з другого, з другої сторони, другого, з іншого боку. В дітях необхідно виховати розуміння того, що таке хорошо, а що таке плохо. З однієї сторони це складно, а з іншої я, ну, буду спрощувати. Так от, до чого це все зводиться? Що таке хорошо, що таке плохо? Євангеліє. Христос що каже про заповіді? Заповіді – це правила життя, в яких написано, що таке добре, а що таке погано. Він каже, які дві заповіді головні, при тому одна виходить з іншої. Возлюби Господа Бога своего всей, э, э, всем сердцем, всей душою и всей крепостью своей. І друга заповідь, яка виходить з першої, возлюби ближнього своего, как самого себя. Взагалі-то це все, більше нічого не потрібно знати, щоб розуміти, що таке хорошо і що таке плохо. Якщо брати другий, інший, скажімо, інше джерело, яке, ну, персонально для мене має ще більше значення, ніж Євангеліє, це вчення Нісаргадати Махараджа, <clears throat> то взагалі-то все, що ми робимо, не має такого дуже великого значення. Це всього-навсього театр. <clears throat> який робиться для одного глядача. Навіть не Бога, а просто абсолюта. <clears throat> Якими ми і є. Так от, він говорить, що головне в житті. Тобто, що нам потрібно робити, щоб робити тільки добре, а погане не робити. Потрібно в житті всього-навсього виконувати одне. <clears throat> Виконувати свої обов'язки по життю з доброю совістю, добросовісно, тобто доброю совістю. Або з любов'ю, що взагалі-то одне і те ж. І все, більше нічого. Це що стосується виховання дітей, хлопчиків і дівчат. Тобто, я назвав два джерела: Євангеліє Христос і е, Нісаргадатта Магарадж. А чим же відрізняється виховання е, дівчаток від хлопчиків? Ну, е, почнемо з хлопчиків. Там, ну, можна сказати, простіше трошки. <clears throat> Все це зводиться до виховання, я маю на увазі, хлопчиків. Е, перше, це навчити, що, що добре, а що погано. І друге, е, потрібно навчити е, хлопчика, потрібно вчити те, що він повинен зробити те, що добре. Це його е, задача по життю. Зробити те, що добре, в першу чергу. Тобто, що говорить народна мудрість? Е, чоловік по життю повинен зробити перше – народити сина, побудувати дім і третє – посадити дерево. Тобто, е, і народна мудрість, і, до речі, Євангелії, в Євангелії весь час е, говориться: чоловік зробив, чоловік зробив, чоловік посадив виноградник, чоловік організував е, якийсь там, е, ну, ну не бізнес, там не говориться, не говориться бізнес, а які, якусь справу. І це все е, видається як е, е, добра справа. Тому з хлопчиками все зрозуміло. Він повинен, хлопчик, потрібно, потрібно його навчити робити добрі справи. Тобто е, добросовісно виконувати свої обов'язки. А тепер перейдемо до дівчаток.
В чому відмінність виховання хлопчиків від дівчаток? <clears throat> Так от, відмінність виховання дівчаток від хлопчиків полягає в тому, що е, ну, спочатку не про відмінність, а про те, що е, дівчаткам також потрібно е, виховувати їх е, в дусі, що таке, е, що таке добре, а що таке погано. Тобто кожна дівчинка повинна знати, що таке добре, а що таке погано. А відмінність виховання дівчаток від хлопчиків, вона полягає, ну, в самій природі чоловіка і жінки. Так от, вірніше так, відмінність самої природи чоловіка і жінки і е, виховання дівчаток полягає в тому, що, знову-таки, візьмемо е, народну мудрість, що жінка, як кішка, вона гуляє сама по собі. Тобто, як би ви не вчили жінку, що потрібно робити так, чи потрібно робити так, це марна справа. Вона буде робити так, як вона вважає за потрібне. Вірніше, не те, що за потрібне, а просто вона буде робити так, як підказує їй, їй, її природа. <clears throat> Тому марна справа вчити дівчаток, що вони повинні робити. Марна справа. Вони самі будуть знати, що вони повинні робити. Їм і розповідати не, не треба. Вони самі між собою будуть ділитися інформацією, що вони повинні робити по життю. А в чому ж тоді, скажімо, задача, ну, батьків, ну, чоловіча справа виховання дітей. В чому полягає задача батька в вихованні дочки, в вихованні дівчинки? Так от, в чому ж полягає, скажімо, задача батька по вихованню дочки в першу чергу? В першу чергу, ну, скажімо так, візьму знову слова з Біблії, що е, батько повинен е, забезпечити чистоту своєї дочки. Так написано в Біблії. Це практично цитата, і я її так і передаю.
Перше, як же це зробити? Зрозуміло, що батько таким же чином, як і хлопчику, і дівчинці, повинен розповідати, що добре, а що погано. Зрозуміло, так? Але, на відміну від хлопчика, акцент повинно, е, необхідно робити не на те, що е, дівчинка повинна зробити, ну, як хлопчик, як чоловік. Посадити дерево, народити сина, а на другу сторону цього, що таке, що таке добре, що таке погано. Чого вона не повинна робити. Тобто, таким чином, щоб вона все одно, все одно вона буде робити те, що вона е, вважає за потрібне. Ну, що б ви не робили, це не має ніякого значення. Марна справа. І це стосується не тільки дівчат, а й жінок в цілому. <clears throat> Але задача батька полягає в тому, щоб навчити дівчинку, щоб вона добре знала, добре знала на пам'ять, чого робити не потрібно. Ну, якщо так спростити це, то можна сказати, батько завжди прав, дівчинка повинна знати. Точно, батько завжди прав. Якщо батько не прав, дивись пункт перший. Тобто пункт перший батько прав, правий, а пункт другий дивися пункт перший. Перший. Підтвердження цього є притча в тій же, в, в тому ж Євангелії, коли жінку за гріх повинно, повинні було забити камнями, і Христос знаходився в цій ситуації, і Він сказав, хто без гріха, хай перший кине в нього, в неї камінь. І коли пройшов деякий час, він підняв голову і подивився, що площа опустіла. Нікого, е, нікого не було на цій площі, залишилась лише одна жінка. І що він їй сказав? Він сказав, іди і не гріши. Така от притча. А я звертаю увагу на, на що? Що для цієї притчі вибрана жінка, яка згрішила. Не чоловік, а жінка. І Христос їй говорить, іди і не гріши. Він не говорить їй, що піди і зроби те, піди і зроби те. Ні. Він говорить, піди і не нагріши. Тобто не роби цього. На відміну від чоловіка. Якби там був чоловік, він би сказав, піди і зроби щось. Отак, любі мої, отак в стислому, простому сенсі відрізняється виховання дітей, хлопчиків і дівчат. Все, до побачення, щастя, здоров'я, любові вам. Так, щоб аж залитися. До побачення ще раз.